Так, перший пішов, зняв кришку. Мультиметр. Опа. Так, тут уже щось було, якийсь ремонтик був. Так, зараз станемо на транзистори. Так, є. Перший пішов. Транзистори в мусорник. Так, да. Зрозуміло. Відкладаємо поки що. Зараз другий розбираю. Так, другий розібрав. Тут все більш-менш по заводу. Так, знов на транзистори. Раз. О, тут транзистори цілі. Це вже хорошо. Так, да, цілі. Що по виходу? Вихід цілий. Так, блок живлення, здається. Ну, ну, бачу резистор. Вон синенький, бачите? Пробитий. Так, мабуть, дежурочка тут. А ну-ка на транзистор зараз стану. Так, а де у нас тут що? Ага, ну да, правильно. Так, а ви знаєте, транзистор начебто і живий. Можливо, просто резистор в обриві. Так, з цим більш-менш нормально, ну але ж тут провід одрізаний. Третій апаратик. Знов мультиметр в руки. Так, байонетів нема. Від вентилятора провід одірвано. Тут теж поодрізали. Коротше, так, автоматик тіліпається. Якщо по транзисторам. Живі. О, класно. Так, живі транзистори, да, всі живі. На переход начебто цілі. Так, по блоку живлення, що у нас тут? Та й блок живлення наче цілий. Так, а що тут у нас? А ну, тут з резистором як справи? О, тут та ж сама історія. Воно синенький резистор, не знаю, видно чи ні. Ну, коротше, він пробитий. Так, трошки продув апарат. Зараз спробую ремонт на удачу. От зараз резистор оцей тупо поміняю і спробую, запрацює цей апаратик чи ні.
Підкинув живлення двісті двадцять вольт, резистор запаяв, зараз спробую включити. Якщо запрацює, то мені дуже повезло. Включаю. Лампочка включилася. Так, потухла. О, я вже чую відповідь, чому здох той самий резистор. Чуєте, як вентилятори працюють? Відповідно, вони споживають високий струм. І за цього блок живлення був перенавантажений. Скоріш за все, вийшов з ладу той резистор. Тому що він спрацював, ну, як запобіжник, скажімо так. Да, реально там щось торохтить, щось туди потрапило. Ну, треба буде знімати зараз вентилятори, їх почистити. Ну, бачу, що силова частина ціла, блок живлення запустився. Так, добре, хорош його мучать. Зараз розберу, почищу, зроблю ревізію вентилятором. І я думаю, що можна буде сюди зняти провід з того апарата. Цей у нас вже буде, як то кажуть, завідомо справний. Можна буде його зібрати. Так виглядає крильчаточка. Шматочки металеві, які сюди потрапили. Відповідно, із-за них вентилятор підклинював. Струм споживання був великий і блок живлення вийшов з ладу. Так, зараз беру вологі серветки, звичайні. Ось так от всередину. Наштовхую і пішов по кругу. Так. Перегортаємо. І знов по кругу. Хоп. Чистенько. Трошечки отут залишилось. Ну, це вже треба, знаєте, як ото, довбирати. Все, отак от взагалі. Чисто, гарно. Можна змазувати і збирати назад. І муха не сиділа. Накат хороший, крутиться легенько. Тут приліпив скотчику, всередині є ущільнююча резиночка, тобто пилячка, грязючка туди не попаде, смазка нікуди звідти не дінеться. Тому повертаю його всередину на своє місце, достаю другий, роблю ті самі дії і вам вже покажу, як цей апарат працює. Дочистив апарат, все готово на своїх місцях. Так, включаємо. Напруга холостого ходу майже вісімдесят вольт, там сімдесят вісім. Підпалює класно. Так, накидаємо. Регулюємо струм. Так, це не струм. Струм зверху. двісті ампер дає. Да, двісті ампер, двадцять чотири вольта. Супер.
По другому апарату сподіваюся на таку саму ситуацію. Єдине, що тут треба наростити ці провода від вентилятора, тому що щось їх там порізали, тут одрізали, і він ще неправильно стоїть. Можливо, довжини і хватить, коли я його переверну. Е, так, що ще побачив? Тут, окрім того резистора, там під низом ще відгоріла доріжка. Зараз ось так буде видніше. О, бачите, блищить. Он в тому місці, он там. Також треба відновити і доріжечку. Ну, вроді би як. Тут транзистор цілий, тут цілі, тому, можливо, все і заведеться. Так, другий апарат готовий. Вичистив його наскільки було можливо. Поставив мережевий кабель, тут все запаяно, все класно. Так, діжурка в нас працює. З цієї сторони ось так от зробив перемичечку, тому що зсередини там ту дорожку відновлювати, ну, просто не було сенсу. Так, трошечки заліпив оце силікончиком, щоб воно нікуди не ділося. По вентилятору не подовжував провід, а вистачило іменно того штатного, який був на вентиляторі. Вентилятори почищені, і дисплейчик переставив з цього апарату, у котрого згоріли транзистори. І байонети, до речі, теж. Коротше, вирішив цей зробити максимально по заводу, а цей вже, ну, оскільки тут по драйверу трошки є незаводського, вирішив його трошки пустити на донора. Ну як на донора, все одно там буде все зроблено. Але ж ось ці два будуть, ну, скажімо, заводські варіанти, а ось цей вже, ну, більш-менш такий вже, знаєте, поколхожений, давайте так. Так, все. Ну, коротше, я цей поза кадром накинув на стенд. Сподіваюся, що там все так само. Ну, єдине, що можу зараз включити, показати, що воно справді робить. Все бачимо на дисплейчику. Табло у нас циферки показує. Вентилятори тихенечко працюють. Ну, начебто все гаразд. Все ж таки вирішив показати процес заміни транзисторів. Розпаяв, металізація на своєму місці, по драйверу є ушкодження, ось ці резистори повигорали, відповідно стабілітрончики, все це теж необхідно буде замінити. Так, нові транзистори зараз монтую на радіатор. Тут стояли ось такі Magnachip сорок Т шістдесят п'ять. Так, діоди, до речі, теж один ушкоджений, один цілий, але ж міняти необхідно пару. Так що все тут зараз перечищаю, драйвер пересипаю, транзистори монтую. Ну і коротше, я думаю, що буде ходити. Ось ці снаберні резистори теж цілі, діоди не ушкоджені, тут все нормально. Транзистори і розмагнічуючі діоди на своїх місцях, і зараз буду займатися драйвером. Так, коротше, зібрав цього Франкенштейна. Мережевий кабель є, вентилятори почищені, не шуршать, все нормально. По блоку живлення теж замінив резистор.